знаю, що, що ми починали Євромайдан так? З 22 листопада, з 21 листопада. Коли ми збирали студентів, я як був голос Майдану, коли найбільше звертався до студентів з мікрофоном, з рупором біля кожного з навчального закладу. Така була головна наша мета це довести владі, що студенти Тернополя хочуть жити в європейській країні. Ми просили тоді владу почути студентів, щоб вона підписала угоду з Європейським Союзом асоціації. ну ми про Євросоюз не говорили. Ми говорили про те, що ми хочемо змін, ми хочемо жити в іншій країні. Ми казали про те, що кожен із нас має змінитися. Якщо я не змінююся, Любомир, Зоряна, Юля, Сергій, то ми не змінимо нічого. Змінюємося ми, змінюється місто, змінюється країна. Кожен із нас тоді задумався над тим. Що для чого ми взагалі збираємося? Нас не почує ніхто, що там ми страйкуємо 10 днів, не ходимо на пари. Але кожен студент обіцяв, що ми відпрацюємо те, що ми пропускаємо. Чому? Тому що в нашій країні зараз потрібні освічені люди, освічені молоді люди, які закінчують зараз навчання і мають прийти і змінюватись. Це, як нам приклад, Грузія, наприклад, до 35 років Саакашвілі постав на всі посади. Людей до 35 років, освічених з хорошою освітою, які знають, куди рухатись в Європу за цінностями, професіоналізм, чесність і порядність. Тому ми хотіли таке саме бачити і в нас в Україні, в нашому місті Тернопіль. Якщо ми зараз закликаємо студентів і викладачів змінитися цією заявою, це є заявою, яка буде анкета, коли студент буде писати цей викладач не бере просто гроші, а цей викладач вимагає. Якщо людина вчиться, а їй все одно кажуть, друг, вибач, але ти маєш дати 50 енну кількість грошей, щоб я тобі поставила оцінку. А є такий студент, який каже, я дам ту кількість грошей, поставте, не чкайте мене. Чому, я кажу, Юля, зараз всі хочуть мати вищу освіту, але не задумую, чи йому це потрібно. Батьки мають велику кількість грошей, складають панчоху, а потім, щоб син чи внук поступив в вищий навчальний заклад. Для того, щоб студент. Син чи внук повчився рік часу, сказав, мені це не інтересно. Чому ми зараз, якщо беруть молодих людей на роботу, вони не знають як заяву записувати, то йому ще не цікаво вчитися. Тому що тато каже: вивчися, сину, я тобі забезпечу робоче місце, будеш жити і процвітати, все буде нормально зарплата. Ми цього не хочемо. Тому що нас зараз перебільшена кількість економістів, банкірів, всі тільки престижні. Зараз престижну вакансію на державну форму навчання саме велика популярність. Хто поступає, хто більше заплатить кеш викладачу через свої зв'язки, що він поступив саме на державне місце. А щоб плитку ставити, нема кому, робочих професій нас немає. Тому, якщо ти хочеш бути освіченим, ти вчися знання і ти поступаєш в вищий начальний заклад. Якщо тебе це не інтересує, то краще йдеш в робочу професію, піднімаєш і тоді. Бо зараз нас, наприклад, вчителі. Заробляють меншу зарплату, ніж ті, що роблять двері. Тобто у нас інтелектуальні менше заробляє коштів, нікий, хто працює руками. Там і там потрібно, ми це згідні, але перш за все мають отримати більшу зарплату освічені викладачі, люди, які заробляють свої кошти, зарплати розумом, а не руками. Тому от ми з цього виходимо і хочемо таких змін. Ми ж знаємо, що кожна зміна починається з нас. Викладач зміниться, студент зміниться, і тоді зміниться освіта. І змінимось. Ми будемо освічені, будемо змінювати місто і нашу країну. Дякую.